Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні у мене закупи у магазині Costco. Я не думала закупи зробити, але так вийшло, що мені треба срочно зробити. Ідемте, я взяла ящичок персиків. Вони стоїть 8,99. Так, ідемо далі. Що треба нам ще брати? Мені треба срочно взяти, бо завтра до нас прийдуть робітники, то будуть працювати у нас. Так, ще я візьму помидори. Такі, може не такі, якісь другі візьму. Такі візьму помидори. Отакі візьму, друзі. Я ще себе взяти мішок цибулі. 4 долара. Потім картошка. Картошку я візьму оце таку. Отаку жовту. 7 доларів. Хочу взяти blueberry. Собі мені треба кожен ранок їсти із творожком. Blackberries. Blackberries ні. Blackberries, отака blackberries. Ні, я візьму blueberry. Таку подивлюся, blueberry. Ой, щось таке перебранки, капець. Подивіться моркву. Моркву, моркву. Таку візьму якусь моркву. Такий великий мішок. Він мені не потрібний, але все одно візьму, тому що у мене вдома немає моркви. Надо моркву. Так, де моя коляска? Ось моя коляска. Скільки я вже потратила, бо в мене сьогодні з грошима ліміт. Ліміт, друзі. Garlic, garlic, garlic. Italian, отакий візьму італіянський хліб. Хватить один, я думаю. Такі візьму помидори. Такі візьму. Це такі, хай люди їдять такі хороші, а ті виложу. Мелкі таке, що то воно ні к селу, ні к городу. Так, мені треба отаке м'ясо взяти. І такий кусочок і невеликий, і хороше, що було. 19, 22, 17, 19, боже. Такі великі кусомеги. Що мені робити? Оце за 17 доларів взяти. Мені треба, друзі. Так, я такий з мішок взяти. Що це таке кинула? Щас хочу глянути. Тут. Що тут за м'ясо? Немає яких ребер, га? Спеціально приїхала ж по ребра. Всі якісь лотки, якісь ребра. Ну що це, pork? Ні, тут немає що їсти. Маленькі реберечка. 40 доларів, капець.
Що їсти, друзі? Трошечки скупилася. Тих ребер не було, які нам подобаються. Зараз я ще хочу піти подивитися, купити якусь приправу для шашлика. Всяких приправ багато, але я хочу взяти така, яка для шашлика. Я навіть не знаю, яка хороша для шашлика. Ой, ще секунду. Їду до каси. Народа повно. Тут в нашому Costco, це штат Огайо. Дуже-дуже багато народу завжди, тому що, ой, так щось хочу солодкого. Ой, ні, нічого не буду брати солодкого. Це Costco знаходиться у городі, а в місті. І взагалі тут дуже багато всяких сел, і люди з'їжджаються тут, именно сюди. Так, зараз я до каси піду, зупинюся, а біля цієї каси. Тут мало людей. Все, друзі, скупилась на 150 доларів. Їду вже з магазину. Потім ще поїду, хочу волосся підстригти парикмахерську. Я навіть не знаю, де поставила машину, я забула. Тепер буду йти шукати свою машину. Дивитися. А воно, мені кажеться, вже побачила. Червона. Моя червона машина. Все, друзі. Буду грузитися в багажник і буду далі видвигатися. Зараз буду трошечки вам покажу, що я купила. Так, м'ясо набрала. Що це вообще? Вообще м'ясо набрала. Все надо. Все надо. Помідори, блубері, перчик, персики, морква, цибуля, молочко, друзі. Буду робити творог. Картопля.
Хліб і яєчко. Все. Все, друзі, всім хорошого дня. Всім удачного дня. Всім я дуже вдячна, хто підписується на мій канал, ставить мені лайки. Я на всі коментарі відповідаю. Такий мій невеличкий похід до магазину я показала. Мені дуже інтересно ділитися з вами моїми відео. Так, ой, приправу забула. Чуть не залишила в коляскі. Так, і всім пока-пока.